Ну, то що я, що мої рослини? Вже ж були заморозки, вже, здається, все скінчилося літо, вже все. Ні, вони хочуть ще вирости. Вони зеленіють, зазеленіли всі. Ви бачите, що коїться? Ой, не вистачило літа, ой, не вистачило, не, не напрацювалися. Ай, це таке. Ще б росло воно і росло. Ну, щоб воно літом так росло гарно. А тут помідорів рясніє. Ну, влітку у мене не було стільки, стільки зав'язі. Я не знаю, що коїться. Людоньки, що може, може ще буде бабине літо? Сьогодні вже яке? дванадцяте? Ну, ну вночі ж вже ж, я не знаю, скільки там, два-три градуси, три градуси. Чи п'ять, я не знаю, господи. Не дивлюся.